Така природа гарна. Тут горбиста місцевість. За цими горбами знаходиться село Загорці. Зараз ми знаходимося неподалік села Загорці. Тут така горбиста місцевість, майже як Карпата. Правда, Ксенія? Пройшлася свіжим повітрям. І будемо тим, цим горбочком шукати якусь галявину. На галявині повинні бути грибочки.
Не дивись тут.
От така.
Там сонця багато. Не, не дивись туди.
Сонця багато. А це Загорці називається.
Я назад не буду.
Такі горби, такі яри. А тут Ксеня мандрівниця.
Малі гриби.
Ну йдемо.
Маленькі грибочки.
Гриби люблять рости на галявинах, щоб попадало туди сонечко.
Ой, який.
Тут така горбиста місцевість.